Сідушка після ремонту. Зовнішній вигляд ціленький. Все. Запускаємо. Клац, зупинилася. Заспокоїлася. Тепер регулювання висоти. Є. Супер. Це вийти, зайти кнопка On-Off. Є. Це воздушний надув спини. Здвоєні кнопочки. Одна половинка накачує, друга половинка збрасує. Тут позначено, це бокова, це вертикальні. Це механізм відкидання спини. Єсть. Це м'якче, жорстче. От зараз сідушечка буде м'якенька, добавимо жорстче. О, ну це взагалі жорстко. Це м'якше. На шофера м'якше, на лобове скло жорстче. Це амортизація крісла вперед-зад, але вона я, вам не потрібна в автобусі, це для паровоза, хто з прицепом. І це кнопка наклона підколенного сустава. Ну і крісло саме рухається вперед-зад. Підлокотники два, відкидних, регульованих по висоті. Значить, зробили що? Капітальний ремонт е- амортизаційної системи, X-система називається. Заміна клапана, то, що я сказав попереднє відео. Частична заміна пневмотраси. Ремонт креплення троса наклона подколенного сустава, оцей. І дві пуклі. Все, скажіть, куди вам її привезти. Сьогодні ми її привеземо.